О, ребят, ви же тут, і усім привіт, ребята, з вами знову я, Provovanz. І сьогодні я вже приїхав в деревню номер 9. Так, я вже приїхав в деревню номер 9, вже навіть дім маю. Да. Я не знаю чому, але я не ну, у мене камера розрядилась, так що я не встиг записати відео, що як я приїжджаю в деревню. Ну нічого, зато вона класна. Це по-перше. І по-друге, прикиньте, я приходжу в деревню, тут живу, ну, примерно 5 днів я тут живу. Представляєте, у мене, кстати, телек включений, от бачите, заді мене. Майнкрафт, дивлюсь ютубера одного. Кстати, його звуть Гладкий, вот, я дивлюся його. Вот. Блін, наш камін потух. Жаль. У мене от там є такий акваріум. Вот. Вот, бачите, там рибки плавають. Ну, коротше, діло одне. Я приїжджаю. Ну, там, то есть, пару днів не встиг навіть.
Друзі, будь ласочка, підпишіться на мій telegram-канал. Для мене це дуже важно. Для вас це не сложно, а для мене дуже приємно. А ми продовжуємо.
Пробути в деревні, як мені, прикиньте, що каже один із жителів: "Будь ласочка, зроби ремонт в моїй хаті. Я заплачу". І я, звісно ж, не відказався від такої вигоди, що плюс, що мені заплатять за це. І я зараз піду в нас склад, у нас є тут склад, і візьму всі потрібні ресурси. А з вас лайк, підписка, а ми починаємо. Коротше, треба телек виключити. Цей телек я виключу. Світло можна, в принципі, теж включити, бо щось так темно трішечки стало. Зараз 12 18. Ну, це отака за година. Так, ну, коротше, як ви бачите, от такий. А, у мене камін був вже зажогнутий. Просто у мене щось, мабуть, зависло. От, тут у мене такі рибки є. У мене є комп'ютерний стіл. Да, я можу тут взяти і так от взяти і сісти. І не знаю, там пограти в Майнкрафт. Кстати, пострімати, як я хочу дуже сильно стрімити. Вот, так що злізаємо. Тут є смітник, ну, коротше, це всі ресурси, які ви тут бачите, є. Ну, коротше, я візьму, мабуть, собі чуть їди. Сім кусочків. Да, в мене їди зараз не так багато, але дивіться. Давайте помиємо руки тоді. Угу, так, все помили і заливаємо воду.
Ой, ужасний звук. Ну що, вже перша година, тобто 13:00. Виключаємо вдома світло. Він казав десь піти в першій, другій. Ну нічого, тоді я прийду в першій зразу, рівно в першій. Що це таке? Що? А, то мене щось залагало. А це, а ну. Що воно робить? Нічого. Тут лише такі посилки, ну тут нічого нема. Мабуть, він, кстати, казав, що він сюди, мабуть, поставить. А ні, він сюди не буде ставити. Короче, він мені сказав, що його дім. Кстати, подивіться, тут дуже все гарно. Що вот оце, походу, його дім, так? Якщо я не помиляюсь. Да, він мій сусід. Ще не помиляюсь. Ну, довго, да, це його дім, але нам прийдеться довго робити це все. Подивіться, який громезний будинок. А ну, щас я спитаюся в цього жителя. Тук-тук! Тут дзвіночка, в нього нема, странно. Тук-тук! О, житель! А вас тут двоє. Ладно, це ти, да?
Ну, да, привіт, Provovanz. А ти що тут робиш?
Ну, ти ж мені сказав цей, зробити цей, як його, ну, як його, ремонт.
Вообще-то то я, Provovanz. А,
А, яма, це ти, я. Ну що, коли зараз приступати ремонт робити?
Ну да, йди тоді в склад і збирай всі ресурси, і тоді можеш приступати ремонт робити. Я тобі заплачу два стака смарагдів. Ну, то есть ізумрудів. Я тобі заплачу два стака ізумрудів. Чи ти хочеш більше?
Ні, ну я був не проти був більше цей смарагдів, але я думаю, що мені до цього достатньо. Тобі, тим більше, зробити ремонт, це швиденько. А ти прям хочеш, я тобі і оце все і змінив?
Ні, це все інакше можеш ти мені змінити якось потім, наприклад, через 5 днів.
А, типа, реально, ну, добре, через 5 днів тоді знову зробити, типа, тобі потім стекла поміняти і весь усій дерев'яний будинок, типа, з дерева. Тут бачу, оце треба поміняти.
Ну, пол ти зараз поміняєш, а меблі просто поставиш і пол поміняєш тут. Я буду тобі дуже благодарен. Вот, так що і більше такого нічого не поставиш ти. Не надо більше нічого, да.
Добре, в тебе навіть тут кроваті нема, ти як спиш?
Ну, я Типа, сплю, типа, да, вот этих вот стульчиках.
О, мені тебе жалко. Я візьму тоді кроваті, щоб і тобі зроблю все-таки ремонт. Ну що, друзі, прийдеться мені йому зробити ремонт, він ж мене попросив, а потім ми через 5 реальних днів ми зробимо йому оце все. Типу йому поміняємо. Ну, пол ми зараз йому поміняємо. Оце весь все застарівше ми йому поміняємо. А вскоре і може якось, якщо жителі вежливо попросять, я і їм будиночки прокачаю. Ну, якщо вони вежливо попросять. От такий в мене тут домик. Ну, ви вже, мабуть, і побачили, що всередині. Я всередину не буду заходити. Ви ж, типа, не бачили, так давайте перекусимо курки, бо я якось їсти тут трішечки захотів. Я зранку нічого майже не їв, вот, так що перекусимо курочкою. Все, більше я не хочу. Ну що, йдемо, я зараз вам покажу, вроді би десь тут він казав, склад є. Я зараз вам покажу склад. Вроді би тут він казав, бо я сам не знаю, де тут. Ну, типа, чуть-чуть знаю, бо я тут тиждень живу, але я ні разу в склад не йшов. О, вот, да, вот оцей склад, да, тут, звісно, камери, бо це ж склад. Тут якісь враги, якщо підійдуть, то вкладуть, о, бачите, отак от. Туди і обратно вони будуть. Да, і тут кнопочку нажимати і вибирати ресурсики. Нажимаємо кнопочку. Ну, склад тут такий у нас маленький, тут навіть теж є камера. Вот. Зарядка, наша тут зарядка. Ну, ладно. Ну, дивимося, що тут. О, тут інструменти. Нам мені це потрібно. Мені потрібно також оці всі інструменти, я думаю, мені понадобляться. Ага. Добре, друзі. Окей. Мені це все понадобиться. Курочку поки відложимо. Подивимося, що тут. А, ну тут типу блоки. Я йому тільки пол маю змінити. Ох, йо-моє. Скільки тут всього. Ну, давайте візьмемо йому, по-перше, це дзвіночок поставимо, бо у нього там в хаті нема дзвіночку. Дві полки візьмемо. Капець, скільки тут всякого, навіть камери є. Кстати, я би собі додому поставив би одну камеру. Не знаю, біля входу, бо щось мені стрьомно якось. Він не казав робити туалет, так що ми йому не будемо туалет робити. Він мені не казав туалет робити. Кстати, 16 плазм! Звідки так багато? Одну плазму йому. Один стульчик такий візьмемо. Ну, дзеркальце візьмемо. Кстати, навіть такого дзеркальця нема. Ну, мені воно і не потрібно. Кстати, почтовий ящик теж йому потрібно. Я не знаю, чи як в нього так нічого немає. Так, це вже старий телевізор.
Ну, вроде бы. А, домофон він, вроде бы, мені ще казав. Піаніно? Не знаю, візьме, вдруг він захоче піаніно. Баскетбольне кольцо нам, кстати, скоро поставлять його. Так, тут я був. Дивимося, отут тепер конуси. Ні, це навіть трогати не можна конуси. Давайте візьмемо годинник, кстати, йому надо. У мене вдома вроде бы є годинник должен. Так в мене ж є годинник, да, в мене є годинник. Йому навіть треба ще вроде бы дві зарядки, він там казав, вроде бы. Ну, не відео, звісно, а так казав за кадром. Диван я йому, думаю, зроблю такий невеличкий, візьму два блоки. Кстати, йому би поміняв диван, так що візьму всі 13. Я не знаю, скільки йому треба. Один коврик оцей от візьму. <laughs> Ну, тут вроде бы такого більше нічого не треба. Да. Угу. Сюди. О, тут стульчики. Кстати, йому треба два стульчика таких от можемо взяти. Ну, і так як він один, візьмемо йому одну ковдру. Ліжко, то есть. Ну, такого більше вроде бы нічого. Снігурка, кстати, може поставити. Якщо я ще щось забуду, то я обов'язково, що правильно, ну, йому холодильник, ще, ну, надо, холодильник надо. Ну все, вроде бы я все взяв, що надо було. Так, відкриваємо ще це. О, кстати, коврик, да, коврик. Візьмемо, думаю, оцього 32 коврика, отакого от. Я думаю, воно буде під інтер'єр прям. Тут нема червоного, звісно, але ладно, без червоного обійдемося. Я би хотів йому. Ой, що це таке? О, я би йому хотів, звісно, зробити красивіше трохи, але червоного коврика, на жаль, в нас нема. Так, тут нічого він не просив мені взяти. Тут нічого нема вообще. О, і ще треба булыжник взяти. І все. Вроде бы я все взяв. Йой, навіть на дворі стемніло, що я так довго. Ладно, я тоді вже завтра продовжу цей йому робити ремонт, а поки біжимо додому. Так. Біжимо поки додому. А, я впав! Поки біжимо додому. Капець, мене тут темно. Йой, мене той годинник напугав. Що це таке? Мені як мінімум потрібно це тут камеру поставити. От. Бо я хочу тут камеру мати, не знаю на що, але щоб воно все записувало. Я потім заплачу смарагди цьому меру, так що, да. Мене, кстати, мали би мером би оголосити, але так то не оголосили. Що, давай тоді що, спати лягати?
Ох, так, ну що, я проснувся. На дворі 7 ранку, як ви бачите. Ну, добре тоді, друзі. Будемо щось до роботи. Так. Так, холодильник поставити це. Кстати, я хотів провірити, чи у мене є час кидати. У мене самий крутіший дом в деревні. Ну, це логічно, в принципі. Так, ладно. Ну що, йдемо тоді до того жителя. Ой, він не в тій стороні живе, він в тій живе. Да, вот його будиночок. Я сьомі ранку ще реально не вставав так рано, щоб робити ремонт комусь. О, привіт, ти як завжди не спиш, так?
Ну та, Вован, я не сплю. От так що я зранку щось 5 ранку встав, не знаю, що так рано. Ну, поробив до сьомої і все, ти так довго спав.
Ну да, довговато я спав, соглашусь. Ну що, я тоді йому починаю робити ремонт. Думаю, зроблю йому. Посунься, житель. О, все, дякую. Чуть тебе не влупив кіркою, житель. Ти що, гониш?
Ну, вибачай, я не хотів вообще. Ну, не хотів на кірку попасти, щоб ти мені по голові її вдарив.
Ну, треба бути що правильно? Акуратнішим. Житель. Ну, вроде би я тобі пол поміняв. Тепер убираємо цю всю остаревшу мебель, ці стульчики.
Вован, нащо ти це все убираєш?
В смысле, та що поміняти на красиву мебель.
А, ну ладно.
Капець, житель, ти. Ну, книжки я тобі не буду убирати, ти ж їх, типу, ну тут ти ж книжальник. Да?
О, не, не, не.
Странный ти, конечно. Полку теж було. Кстати, ти тут любиш, як ти любиш тут сидіти, я тобі якраз і крісло приніс. І все, і ти тут зможеш отак от брати і сидіти собі, балдіти.
Ну, таке прикольне крісло, я би собі хотів таке, але воно старовинне. Отут ще треба поміняти. Я, мабуть, не поміняв тобі. Угу. Що там от є трішечки згнившого блоку тут нема, тут під кріслами нема. Так, і я тобі предлагаю синій отакий от диванчик. Ага. От сюди. Ой, тепер сюди поставимо. Ой, оце вже лишнє, я думаю. Так, і давайте це зламаємо, це лишнє. Так. Ага. І от тут також три диванчика. Во, диви, тепер можна сюди взяти і сісти. Балдіти, правда, житель?
Да-да-да.
Ага. Так, тепер плазму. І де розмістимо ми кровать. Оце трішечки, не знаю. Ну, сюди плазму, як думаю, поставити. Як тобі?
Да, класно.
Угу. Дякую, житель. Ох, йома. Ну, йой, а куди тобі кровать поставити? Я думаю, замість оцих от сідушок я поставлю тобі кровать. Ти не проти?
Ну да, я не проти.
Ну, от і славненько. От, тепер воно тут ідеально вмістилось, і це мені дуже радує. Так, тепер, що я тобі хотів поставити, ти мені просив холодильник, оце поставити. Стульчики і то все. Так, розетку ти мене одну просив біля ковдри поставити тут біля ліжка. І одну біля цієї. Угу. Да, все рівно, все красиво. Все було. Сюди холодильник ти мене вроді би просив, да, ставити?
Ну, та нехай тут буде. Я думаю, тут буде шикарно. Дякую.
Угу, добре, я тебе зрозумію, житель. Як ти вроді би казав, інтересувався ти піаніном, я не знаю, де тобі його втулити.
Ну, постав на дворі, я не знаю. От, не знаю, десь постав, я не знаю, я не знаю.
Ну добре, тоді я тобі десь ось сюди поставлю. Ух, йо, мені воно завелике. Житель, без цього обійдешся, без піаніно.
Ну добре, все одно я не хотів всім додому грати.
Ну і славненько. Йо, я забув тобі це взяти. Ну ладно, ти собі потім вже в складі сам візьмеш. Отут такі стульчики поставимо ми. О, вот так от. Як по-королевськи, слухай, в тебе виглядає.
Вау, красиво. А червоний колір ще є? Ой, ну десь цей.
Що? От ти про це кажеш? Ковёр?
Ну да, ковёр. Поклади, а в тебе якийсь оранжевий, так він ж тут не буде підходити.
Все буде підходити. Работает хто правильно, професіонал в строительстве. Отут поставимо. Угу. Тут не йде. Ну, давай тоді ще біля ліжка поставимо коврик. Не зря ж його я взяв. Так, тут. Тут во поставимо. Тут во. Ну дивіться, як будеш жити, як на мене. Отут ще теж отак от поставимо оцей ковричок, друзі. Ми разом з вами. Ви не забувайте ставити лайки. О, житель, чуєш? Попроси їх поставити лайк.
Поставте лайк на канал Provovanz і підпишіться на його канал, будь ласка.
Вони тебе точно послухають. Так, тепер можна навіть поміняти колір, да? Який ти хочеш? Ох, йо.
Ох, йомай, тут навіть є двохетажний, я застряг. Поможи.
Щас, щас, щас. Ну, я тобі тоді такий
Да-да-да, такий лише.
Чи білий?
Білий, білий.
Все, білий так білий. Добре, тепер що? Дзеркальце осталось у нас. Дві полки, оце і дзвіночок. І оце. Я зразу все це візьму собі сюди. Коли, кстати, вже можна і не ставити. Це сюди, а це сюди. І обов'язково оце взяти, друзі. Так, тепер ми виходимо сюди, ставимо оце сюди домофон. І оцей дзвіночок. Кстати, тобі, може, пізніше занесу світло. Ну, та тут є факела, так що нащо тобі воно, да?
Да-да-да.
Так, добре. І тут книжної полки не влізять ніде, значить, отут в одну Ні, так буде некрасиво. Отак. Ой, не тут. Так, і от сюди во, я думаю. Як тобі?
Ну, красиво, дякую тобі.
Це ще не все. Ще сюди ми тобі годинник поставимо, щоб ти слідкував за часом. А дзеркальце ми прямиком от сюди поставимо. Так же само, ну, думаю, з іншої сторони. Або навіть можна і зверху. Ні, отут поставлю тобі оцю раковину. І, ну, і вроде би все, що я хотів тобі поставити, я поставив. Що, як тобі? Подивіться, тепер в нього тепер в хаті стало дуже уютно. Дуже.
Дякую тобі. А ти нічого не забув?
А, ні, оце не забув поставити. О, вже стемнілось. Ой, трішечки не так.
Я отут чуть поставлю. Ага. От все, тепер можу тобі ставити оцю штуку. Ну що, житель, я вже все остальне вже сам візьмеш. Я тобі взяв то, що, щоб ти міг віддихати і балдіти в себе в хаті. Я тобі ще потім поставлю. Ну, в тебе тут місця такого нема, але все одно тут вміститься кухонька може. Отут може ще щось поставити, але я це поставлю чуть пізніше. А поки я буду йти спати до себе до хати. Ой, ой, який я замучений. Господи, друзі, яка то вже година там? Я вже настільки. О, 19:14. Що, друзі? Я буду лягати спати. Всім. З вами був я, Provovanz. Всім пока-пока. Ставте лайки. Ой. Давайте, ребята, я буду прощатись, бо я тільки проснувся. То я буду прощатися. Я не встиг вчора попрощатися. Так що, ну що, ребят, ми зробили жителю ремонт, але ми доробимо ремонт, думаю, в слідущій частині. Так. А ви не забувайте ставити лайк, навіть житель просив. Кстати, він мені смеайди так і не віддав, але він мені віддасть смеайди, якщо ні, то я йому цю по голові дам. Він мені віддасть, або навіть я йому за безплатно зробив ремонт. А що? Це ж мій дружбан. Я йому за безплатно просто зробив ремонт. Да, так що ладно, ребятишки, тоді ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Provovanz. Вот такий ми ремонт зробили. Як щось в іншій частині ми і доробимо йому ремонт. І я вам допокажу нашу деревню. Да, так що, вот, так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я, мабуть, буду йти досинати, то есть доспати піду далі, бо я трішечки не виспаний. Все ранку вставати. А в мене робота починається в якій? Правильно, в 10. А я відложив сьогодні роботу, а мені через годину на роботу йти, так що фермером, да, я працюю і фермером, і багато чим, і вам відео ще треба зняти, ну, не, я вже зняв, то есть, відео ще треба ой, тьфу, не відео, а пограти, не знаю, там, Майнкрафт хочу пограти. Подивитися Майнкрафт. Короче, хочу кучу чого, мені на роботу скоро в 10. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Вован. Ставте лайки і всім удачі, всім пока-пока.